Отже, квадратична функція. Графіком квадратичної будь-якої звичайної функції є парабола. Звичайна квадратична, це я маю на увазі y дорівнює х квадрат. Є парабола, яка знаходиться, вершина якої знаходиться в початку координат. Якщо маєте повну квадратичну функцію, вона схожа до квадратного рівняння, потрібно зробити наступні пункти для того, щоб побудувати її графік. Перше ми визначаємо напрямок віток. Напрямок віток залежить від того, яке у нас а, тобто число біля х квадрату. Якщо додатнє, в нашому випадку вітки вгору. Якщо записано число мінус х квадрат, то вітки будуть направлені вниз. Другий пункт. Шукаємо вершину параболу, параболи, тобто ось цю точку за такою формулою. Х вершина дорівнює мінус b поділити на два а. Знайшли координати вершини по х. Далі підставляємо її, це число, в функцію початкову замість х і шукаємо, який буде відповідно y. Ми знайшли першу точку з координатами х, один, y мінус чотири і переносимо цю точку в таблицю, підписавши, що це вершина. Наступний крок, який ми робимо, це шукаємо точки перетину з віссю О Х. Для цього ми в початковій функції замість y записуємо нуль та розв'язуємо квадратне рівняння. Можна використовувати дискримінант, як ми робили на даному уроці, а можна за теоремою Вієта. Ми знайшли два ікса, які дорівнюють три та мінус один, та знову переносимо їх в таблицю. Точки з координатами три, нуль та мінус один, нуль є точками перетину з вісі О Х. Четвертий пункт, який потрібно зробити, це знайти точки перетину з віссю Y. Точка перетину з віссю О Y і Х має дорівнювати нулю. В нашу функцію замість х підставляємо нуль і отримуємо, що нуль ось тут, нуль ось тут, і y буде дорівнювати мінус три. Переносимо його сюди в четвертий пункт, а також в таблицю. Ми маємо ось таких декілька точок, переносимо їх в систему координат, побудувавши, матимемо ось такий графік. Учні, дане відео записане з швидкістю великою для того, щоб просто вам показати, які пункти потрібно робити, коли будуєш графік квадратичної функції. Якщо потрібні якісь детальні пояснення щодо цієї теми або інших тем, пишіть в коментарях під даним відео. Все зробимо. Або якщо зрозуміли і вам сподобалося, ставте лайки і коментуйте.